Закарпатський осередок пластунів сьогодні нараховує близько 300 осіб. Ця цифра має зростати, і для цього потрібні свідомі волонтери, які прагнуть розвивати національно-патріотичне середовище в своєму осередку. На цьому і не лише наголосили під час брифінгу в Ужгороді.
Ми дуже радіємо, коли до нас доєднуються не тільки великі міста по Закарпаттю, але й менші. Коли вони приїжджають з нами на табори, розвиваються, пластують, і ми можемо їх також підтримувати в їхніх починаннях. Також варто зазначити, що через пласт проходить велика-велика кількість людей. І ми би хотіли, щоб ця кількість і надалі збільшувалась. Також за 112 років своєї історії можемо сказати, що ми є найбільшою організацією, яка працює з українською молоддю по всьому світі. І одна з найбільших молодіжних організацій у всій Україні.
Координатор із роботи з дорослими волонтерами Дмитро Білець під час брифінгу зауважив, що дітей, які бажають займатися цією справою, зараз дуже багато. Однак не вистачає саме дорослих волонтерів, котрі б працювали з молодшими.
Зараз у нас дуже багато дітей та й бажаючих в пласт. Наприклад, я говорив саме про Ужгород. У нас є там певна черга, діти, які чекають от свого часу, але бракує волонтерів, тобто дорослих, які будуть з цими дітьми займатися. От, і це насправді поширена така тенденція та по Україні взагалі, не тільки в нас в Ужгороді та чи по Закарпаттю. Наприклад, у нас є в Довгому осередок пласту, так, і там троє людей займаються там більше, ніж з 50 дітьми. От, троє дорослих людей. І треба якось цю статистику так рухати в правильний напрямок, долучати людей.
Вагоме значення у вихованні та розвитку пластунів також має капеланське служіння. Воно дає духовну підтримку, закладає ключові цінності і супроводжує людину в будь-який час у житті.
Зокрема, служіння капелана – це є на ці основи вказати і допомогти супроводити молоду людину, молодого пластуна, для того, щоб в майбутньому в житті він міг опертися. Так, це дуже важливо. І також служіння капелана, зокрема, в Мукачівському осередку, це насправді для мене відкриття, тому що я до цього часу не займався пластом, сам нещодавно, власне, почав процес вступу до пласту. І вважаю, що саме пласт за останні 100 років він був активним учасником всіх процесів, зокрема на Закарпатті.
Також під час брифінгу спікери зазначили, що у перші місяці повномасштабної війни виховна складова відійшла на другий план, поступившись активній волонтерській діяльності. Відтоді й до сьогодні пластуни збирають гуманітарну допомогу, проводять благодійні заходи і підтримують військових.
Почали працювати з пораненими військовими. Ми приходимо до них з настільними іграми з дітьми, і діти роблять вдома там якісь, бабусі печуть палачинти, гомбовці, якісь фанки, мама тортик робить, чи там яблучка, якісь домашні варення, компоти, типу гостинець, і приносять свої ігри.
Якісь карткові, шахи, шашки. У нас є діти, які ходять в гуртки шахові, от, різні-різні, навіть там якісь стрілялки, оці морські бої. І вони проводять там до 2 і більше годин з хлопцями, які поранені.
Попри важкий для країни час, Пласт на Закарпатті живе та розвивається. До нього приєднуються вимушені переселенці, а чимало рідних закарпатських пластунів та їх рідних захищають Україну на передовій.